Переселенці, чиї родини в даний час проживають у Кременчуці, із сьогоднішнього дня почали отримувати комплекти зимового одягу для дітей. Таку допомогу ініціювали Мінреінтеграції спільно з ЮНІСЕФ Ukraine. Відтак, кожна дитина у родині переселенців віком до 14 років може отримати теплий сучасний комплект.
Сьогодні в Кременчуці розпочалася видача дитячого одягу, який надійшов в наше місто від Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Ми спільно з обласною військовою адміністрацією опрацювали необхідну кількість і для всіх дітей ВПО, які зареєстровані були на момент подачі заявки, ми очікуємо надходження цього одягу для того, щоб внутрішньо переміщені особи змогли підготуватися до зими і дітей в теплий одяг.
Набір складається із зимової куртки, светра або світшота, термобілизни, зимових та спортивних штанів, шкарпеток, зимових черевиків, шапки, шарфа та рукавичок. Набори одягу уніфіковані та підходять як дівчаткам, так і хлопчикам.
Кожна родина з числа внутрішньо переміщених осіб, у якій є діти відповідного віку, отримає запрошення з зазначенням дати, коли можна прийти і отримати от такі коробки з одягом у зазначеному місці.
Допомога безумовно актуальна, адже холод вже постукав у двері, а можливість придбати якісні нові теплі речі для дітей під час війни під силу не кожному.
Зателефонували на гарячу лінію, і потім от вчора передзвонили, сказали, можете отримати на дітей допомогу. У нас багатодітна родина, троє діток, і зараз дуже вона потрібна нам. Там термобілизна, казали, буде, взуття, куртка, ну, що зараз потрібно дітям. В цей час нам потрібна допомога, тому що ми переселенці, ми приїхали без нічого, тобто нам і тут допомагали одягом, люди свої приносили, і зараз нам дуже потрібно.
У меня дети возрастом 13 и 10 лет. Позвонили по горячей линии, потом нам перезвонили через некоторое время и пришли, получили зимнюю одежду детскую. Спасибо большое.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.